170-й день в Канаді, 30.11.23. Сьогодні в мене інший фон, я ще в робочій формі, але хоч вже по восьмій. Вже по 8 годині і я на 41-му поверсі, але Tower B. Tower A була зайнята, вже якесь party там було вечірка, так що я туди не пішов. По порядку, прокинувся я зранку по будильнику, заграв будильник. Я вже проснувся, вже чекав на той будильник. Проснувся, заграв будильник, я піднімаю, дивлюсь, і мені прийшла смс в 27, в 7:27 мені прийшла смс, будильник в мене на 30. Шеф мені написав, не знаю чому мені, не Румбі, що прийдуть майстри по пожежній безпеці, іменно ці розприскувачі, міняти трубу. Фірма Вікінг будуть о 8 годині ранку. Та я написав окей, бо я ближче просто. І сам вже в той час їхав, напевно, що тому він мені відправив. Я написав окей, я і так буду. Я за 15 вже був десь на роботі. Встав, зібрався, нічого не брав, бо я знав, що заберу машину і все решта. І цей. І поїхав, пішов. Я вже бачу червоне світло, пришвидшився, якраз до зеленого дійшов, скоренько, раз, раз. 4 хвилини, я думаю, що мені займає перейтись на роботу. Якщо добре поспішити на всі світлофори, то і за 3 можна. Прийшов я, передівся, зробив собі кави і прийшов Сем. Я кажу: "Сем, шеф тобі нічого не скидав?" Я думав, що він в групу скинув, а то він мені особисто. Сем каже: "Ні, нічого не бачив". Коротше, ми чекали на того вікінга до пів дев'ятої. До пів дев'ятої вже шефу подзвонили, вже шеф приїхав, привіз фарбу, купив нам фарбу для плінтусів, для дверей. Вона трошки інша, вона на олії і колір чуть-чуть інакший. Вона не така біла. І приїхали ці вікінги. Приїхали вікінги та фірма, ми пішли разом з Семом. Я ще вдома, як тільки отримав смс, що в 8 годині будуть ці вікінги, я написав цій родині, це українська родина, я маю номер телефону. І написав, що в 8 годині прийдуть майстри, щоб вони були готові, бо в них там троє дітей, батько, мати, їх там ціла велика родина. Ну, ясно, що в 8 постукають, всі будуть спати. Ну, хто там на роботу не йде. І подякували, ясно, що то дискомфорт, але нічого, майстри прийшли. Ми там розколупали, він побачив, де дірка, воду поспускали всюди, де треба. І то вже була пізня година, вже по 9, коли вони вирішили вже нарешті приступити до заміни труби. І в нас було десь 4 чи 5 заявок Tower B і десь 4 Tower A. Було досить заявок різних. Я кажу: "Сем, йди стій з тим вікінгом, Нехай він ремонтує, робить трубу, а я піду заявки закривати. Заявки мені цікавіше закривати, якась experience, практика, ніж ото стояти і дивитися, як він міняє трубу. Там все просто, все пластикові труби, але вони дають клей, просто обмащують клеєм, не паяють, просто обмащують клеєм спеціальним, клей-бетон. Він сам по собі нагрівається і сплавлює іменно пластик. Він робиться дуже, дуже міцний, але все одно воно протікає. З часом воно протікає, який би він не був хороший. І мені то не цікаво дивитися. Я труби вже в Франції клеїв, так що там то не є важка робота. Я пішов закривати заявки, взяв Tower B, бо там їх було більше. Що там було цікавого? Заселилась одна індійська дівчина. Маленька така, забув її ім'я. І воно дуже підходить для маленької дівчини, якесь таке мімімішне. <clears throat> І вона заселилась туди, і там був відбитий кусок плінтуса, було відбито, і стіна помальована. Я зразу то підремонтував, сказав, що після обіду прийду, дороблю, підшліфую і замалюю. Добре, наступний поганий запах був в туалеті, теж я там почистив, все, сифони працюють. Сифони працюють, все працює, вентиляція працює, і казав, що прийду після обіду, перевірю. Дрібниці. Ще був один погана заявка була одна, що є отут внизу в душовій кабіні екран, і піднімаєш, і зверху душова лійка. І от лійка, вона починає вібрувати. Це поганий тиск в системі, ну і воно подає от такими хвилями. І воно в стіні тарабанила труба. Фактично там нічого сильно не можна зробити. Я зняв одну в showerhead, тій душовій лійці всередині пробив дірку більшу, там де така прокладка є. Коротше, я то зремонтував, але сказав, тут нічого не зробиш. Якщо буде поганий тиск в системі, воно буде тарабанити. І там така система. Але воно вже перестало бити, все, заявку я закрив. Нічого, поробив я ті всі заявки, позакривав, переходився там всякі різні, закінчив десь по 11, і якраз Сем дзвонить, я теж закінчив, що там, що там? Я кажу, то йдемо на обід. Ми пішли на обід, і якраз мені подзвонила Юля з Святославом. Вони отримали каву на фудбанку, і вони кави не п'ють. А якщо і п'ють, то дуже чуть-чуть, і таку розбавлену американо. І мені вирішили привезти. Зайшли в гості, я їх зустрів, ми пішли до нас на четвертий. Познайомив їх з Семом. Сем задоволений, все їм показувати, розказувати. Ну, Свят дуже гарно говорить по-англійськи. В нього дуже хороша англійська, і вони з Семом розговорились. Сем зразу і роботу шукати, і дзвонити, і до шефа. Він як за щось зачіпається, він не може відпустити. Все, о, давай, давай. Він не думає. Все, за роботу дзвонить до шефа, взяв телефон і зразу дзвонить. Не думає, що говорити, ніякої підготовки, просто валить цей.
<clears throat> От. І гарно посиділи, попили кави легенької. Отак. Потім ми довго сиділи, десь до пів другої, напевно, що. Потім вони поїхали, а ми пішли, думаю, закінчимо ще, ми там ще мали кілька заявок, закінчили ті заявки і мали помалювати одну квартиру. І в нас вже ще одна відкрилась, але їх просто не знімають, тому ми не спішимо. Завтра в нас буде знову малювання на півдня, так що кілька, може, заявок буде, не страшно. Завтра ми будемо все малювати. Пішли, помалювали. Сем відпросився сьогодні десь з третьої години, на півтретя. <clears throat> Шефа, бо тут в Канаді є класна штука Happy Dentist. Щасливий дантист, веселий дантист. Дітей маленьких ведуть перший раз до стоматолога не зуби лікувати, а як екскурсія. Я не знаю, як воно там виглядає. Я думаю, що там є якийсь екскурсовод, який показує, якісь там анекдоти їм розказує. Що то весело. Йти до стоматолога, до дантиста, це весело і має приносити задоволення. Отак, може там і феї якісь. Ну, от Сем поїхав. Завтра мені розкаже, що там було в Happy Dentist. Отак. Він поїхав, і я якраз домалював, помив інструменти. І вже йти на. А, я ще в Tower B був. А, я пішов до комп'ютера. Пішов до комп'ютера, дивлюсь, ще одна заявка. Ще одна заявка. А, 22 градуса. Люди просять, кажуть, 25, 22 градуса в нас є, але вночі опускається, і ми не можемо добитись 22 градуса, щоб було цілодобово. Ми хочемо цілодобово. Я думаю, що робити? Я взяв їм додаткові оці радіаторні решітки, це 34-й поверх, ми ще до нього не добрались. І думаю, зразу йому встановлю. Це квартира номер 2. <laughs> Зразу все розказав. Там 10 штук треба встановити. Дві master bedroom, 4 living і наступна спальня теж 4. Тож нікого не було вдома. Я думаю, ну що я їм пораджу? Я їм повстановлював ті штучки, чуть-чуть підрегулював систему опалення, щоб більше води протікало через трубу. Чак просив того не робити, але потім він дозволив. Як воно виглядає? Тут вода заходить в квартиру, з другої сторони виходить. І в нас є balancing valve, краник, який швидкість води проганяє. Ну, швидше нагрівається. І я його чуть-чуть підкрутив, так що в них буде температура тепер 22 постійно, я думаю, що до глибоких морозів. Хоча і зимою теж. Зробив то, дзвонить до мене наша бухгалтерша з офісу по персоналу, каже, в нас протікає вода, leak в одній з квартир, Tower B. Добре, добре, без проблем, яка квартира? Каже, номер 7.
Там, такий-то поверх, номер 7. Я приходжу, стукаю, ніхто не відкриває. Дзвоню до неї, є там хтось в квартирі, бо я стукаю, нікого немає. Вона каже, є, є. Я кажу, що я можу зайти? Я відкриваю двері, нікого нема. І я кажу, точно 7? Вона а, 6. Перепутала. Я кажу, ну, небезпечно, якби хтось був. І це, і заходжу я, коротше, в 6, і там в них з витяжки капає вода. З вентиляційної шахти. Думаю, що за прикол? Ясно, що хтось зверху топить, але мушу подивитися. Я зняв ту решітку, дивлюсь, реально, вона там все суха, не з самої вентиляції тече, а збоку. Кажу, йду наверх. Йду я наверх, вище поверхом, а там індійська родина. Ну, в основному все пацани, і от бардак в хаті ужасний, на землі сміття. От я переступав тут все, кажу, я мушу подивитись, master bedroom, у вас там вода, напевно, що. А вони собі сидять в вітальні, дивляться кіно, купа друзів поприходило. Я туди заходжу, перебрався через ті всі барикади, дивлюся, на них оцей підмивалка, душ, душова лійка оця, і вона протікає навколо того унітаза повно води. Ясно, що воно там дірочку знайшло і пішло вниз. Кажу, поприбирати то от все. Зразу скинув фотку нашому по роботі з персоналом, щоб він там з ними розбрався. Я сваритись не буду з ними, нема сенсу сваритися. Кажу, поприбирати. І ту фігню треба забрати. У нас нема гарантії. Гарантія не буде оплачувати ніякі пошкодження. Всюди, де є кран, має бути злив. Має бути дірка, де вода втікає. Всюди, де є крани, має бути автоматом злив. А до тої лійки нема, вона просто збоку стоїть. Якби її прорвало, вода нікуди не втікне. У нас в підлозі нема злива. От так, і це не гарантійний випадок. В того чувака знизу теж була точно така сама. Я йому теж то пояснив, він каже, все, я зніму, зніму. Він, напевно, знав. Він її там сховав, ковпачком таким прикрив. Отаке, отак що я мав ще emergency сьогодні. Таке собі emergency. І все. Пішов. Взяв сьогодні машину додому. Взяв сьогодні додому машину, бо вирішив повернутися, щоб привезти всі приколи сьогодні, завтра не спішити, завтра після роботи зразу в Costco. Отаке от. Буде видно. Підготую сьогодні, маю час. Сьогодні в тренажерний зал я не йшов. Сьогодні четвер. Приїхав я додому, повечеряв, поглянув там коменти, повідписував і сюди. Думав зняти в Tower A, але зняв Tower B. Тут зал трошечки менший. Ну що, погуляємо. Камеру зараз розвернути не можу, але буде тільки так. Ось такий от зал. Невеличкий. Дуже гарний краєвид, але телефон не покаже, бо тут світло і відзеркалення. О, хіба що ось так? Ні. Off. Ну, отакий от краєвид. Коротше, такий от сьогодні в мене день. Їду додому і буду відпочивати.